Всім привіт! Вирішив вам знов трошки зазняти наших курочок, індик. Індик продається. І дві індички продається. Виставляв я в Facebook. У мене неслися молоді індички, які сиділи на гнізді. Вона неслася, сіла, і її вже знов індик парував. Вона зараз знов почнеться нестися. Ось ця і ця ще не неслися. Ось ця, оця. Ось ця з довгим хвостом. Ось ця. Ось ця. Ось цю я продаю. Оцю можу продати дві індички оці і індика. Кого цікавить, дзвоніть 0 098 81 26 180. Кого цікавить, можете дзвонити. Ось такі індики. Ось ці я продаю. Я не спішуся продавати, нехай в мене несуться. Продам яйця. Індика теж я індика продам і на м'ясо можу продати, але індик 100%. Гарний від нього виводок, оплід. Дуже індикові 2 роки. Ще може і нема. Індик великий. Зважу я його, можливо, навіть і сьогодні. Індик дуже великий, досить такий. Індичка теж не маленька. Ось. Індичку я важив, має 4 кілограма. Ось, йду я вам покажу. Моя бурбонка сіла, от зараз несеться. Можливо, вже сяде на гніздо. Індик біжить за мною. Ось. Ось кури заглядають, де сідати несеться, ось і індичка. Бурбонка. Сіла або несеться, або вже ся пригніжджує на гніздо. Точно не знаю, але будемо бачити. Прямує до мене посилка. Вирішив собі підписчик мені запропонував індокачок яйця. Сьогодні він відправить, можливо, в понеділок, вівторок посилка прийде, будемо розпаковувати разом з вами.
Ось. Тут сидить в мене чорна індичка на яйцях, індичах від моїх індиків. Ось. Вона вже старша. Можливо, того року дорізати. Їй теж 2 роки. Ось. Тут сидить на курячих яйцях від моїх курей індичка молода. Люди думають, що я намахую. Я кажу, як є. Ось ця індичка неслася, вона сиділа, але її от індик парував от недавно. Зараз почнеться знову нестися. А ця молода індичка з червня якось, то вона ще вроді й парував її, але мене вдома не було. Казали батьки, що вроді її не бачив. Ну там ту точно вже парував білу. Можу продати трьох, можу продати пару, можу продати поодільно. Цю не продаю. Нехай лишається. Вона винеслася, то і не бачу, чи її парують, чи ні. Вона й ходить. Ось когут, того, що я купив. Що там ще вам хотів показати? Сьогодні вирішив ще прибирати в курнику. Ось, брудно вже. Ось, трохи є купи. Треба поприбирати. Йдемо ще вам індиків покажемо. Ось наша красунечка. Нехай несеться. Не знаю, під що я буду садити ті яйця. Але відправляю він мені. Можливо, буду щось думати ще. Ось такі наші індичата. Індичата вже дорослі, такі більш великі, опірені вже. Даю їм трави вже зеленої трошки. Деколи даю сир, даю пропойку далі, корм і кукурудзинка, то є стабільно. І травичку трошки микаю, намикаю їм, я їм дам, та й вони собі дзьобають. Досить дуже гарні індичата. Досить крупні. Вже тут є один індик, який пушиться. Якийсь з менших. Вчора бачив вже.
Але нічого. Головне, би здорові були. Ось їхня мама, мама спокійно. Не теж. Скоро вже буде, як буде погода, бо у нас щось день сонце світить, вночі дощ паде, вітер трошки прохладний. Так би випускав, трави нема. Дивіться, як вони випасають траву. Хіба десь позеленіє, вони зразу випасають. Мушу їм трошки рвати трави, щоб мали якийсь вітамін. Ось. Ось такі справи у нас. Індик досить великий, має, може, десь 10-11 кілограм. Зважу вам, скажу. Ось. Ось такі наші індичата. Так, індичатка. Три голубих, два білих і врешту все чорне буде. Дуже хотів голубих. Голубий аспідний. От получилося мені вивести їх. Нехай буде троє, головне би були індички, індика я придбаю десь. Бо індичок важче знайти, індики легше якось знайти. Так само білі буду, якщо буду розводити. Буду мати звичайні, голубий аспідний і ще не знаю, як то правильно сказати, оці білі повністю. Широкогруді, може не широкогруді. Будемо бачити, вже виростуть, які вони будуть, тоді будемо щось. Ось наші такі маленькі індичата. Йду їм зараз трави нарву трошки насмикаю, нехай собі буде. Одно є трошки слабеньке, голубий аспідний, але то нічого. Вони теж всі виростуть. Бачите, шукають траву, треба йти їм нарвати. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже радий, що так підписуються. Всім гарного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до побачення, до нових зустрічей.